Це Вітінья. І він один з найкращих півзахисників світу. Парк де Френс реве. У центрі поля, немов диригент оркестру, стоїть гравець. Він спокійний, зосереджений і повністю контролює гру. Він серце ПСЖ та найкращий гравець на своїй позиції за думкою Луїса Енріке. Це портрет елітного футболіста, незамінного гвинтика у механізмі одного з найбагатших клубів світу. Хоча й так було не завжди. Єдине, чим Вітінья міг похизуватися 4 роки тому, був красивий гол в Кубку Англії. Але цей гол Вітіньї був рідким проявом геніальності у початкові часи його кар'єри, часи, коли він навіть не потрапляв до стартового складу. Тут і виникає головне питання, центральна загадка його кар'єри: як міг гравець, що сидів на лавці у Вулвз і якого клуб відмовився викуповувати за скромну суму в 20 мільйонів, перетворитися на того, кого називають унікальним і незамінним серцем ПСЖ? Відповідь криється не лише в таланті чи тактиці, вона у моменті надзвичайної віри в себе, у тихому самопророцтві щодо кар'єри, яке зробив Вітінья. Його шлях до вершини не був простим. Коли він у 11 років приєднався до знаменитої академії Порту, тренери та скаути постійно висловлювали занепокоєння через його фізичні дані. Його часто ігнорували, бо він був занадто худим, занадто тихим, недостатньо яскравим. Його навіть відрахували з дочірнього клубу Бенфіки через тендітну статуру. Але, не маючи змоги покладатися на фізичну силу, Вітінья був змушений розвивати інші якості. Його гра стала втіленням футбольного інтелекту, виняткове бачення поля, бездоганна техніка та тактична грамотність. У 20-му році Вітінья вирушив в оренду до англійського Вулвергемптона, і цей період став для нього справжнім професійним випробуванням. Незважаючи на те, що в команді було багато португальських гравців, він так і не зміг інтегруватися на полі. Причина була у зіткненні філософій. Головний тренер Нуну Санту хотів, щоб Вітінья грав простіше, швидше віддавав м'яч. Це вимагало від нього відмовитися від власної ідентичності. Парадокс полягав у тому, що на тренуваннях він був найкращим щодня. Коли б ви не грали з ним 5 на 5, він був неймовірним, але на полі він залишався в тіні досвідчених партнерів, згадував Конор Коуді. Кульмінацією стала відмова Вулвз активувати опцію викупу за 20 мільйонів. Система не просто не змогла розгледіти його талант, вона намагалася придушити саму його суть. Він повернувся до Порту. Саме в цей момент, на тлі повного розчарування після повернення з Англії, відбулася розмова, яка змінила все. Це був психологічний поворотний пункт.
Його колишній одноклубник по Вулвс Фернанду Марсал згадував, як запитав 21-річного хлопця про його плани на майбутнє. Відповідь Вітіньї, вимовлена з непохитною впевненістю, прозвучала як пророцтво. «Марсале, я повернуся в Порту і всіх там знищу, а наступного сезону гратиму в одній з 8 найкращих команд Європи, обіцяю». Реакція Марсала була неоднозначною. Ого, цей хлопець не може отримати ігровий час у Вулвз і думає, що підпише контракт з Манчестер Сіті чи подібним клубом. Він трохи божевільний, здалося йому. Перша частина пророцтва почала збуватися в сезоні 21-22, коли Вітінья повернувся до рідного Порту. Хоча спочатку він сидів на заміні, що створювало певну напругу, але він швидко розвіяв усі сумніви. Він перетворився на серце півзахисту та невід'ємного гравця команди. Він став двигуном колективу, який того сезону здобув золотий дубль, вигравши чемпіонат і Кубок Португалії. Причому в лізі команда набрала рекордний 91 бал. Це було підтвердженням того, що в правильному середовищі його унікальний талант може показати себе. Португальська ліга, менш інтенсивна фізично, ніж англійська, та знайоме культурне середовище створили ідеальний інкубатор для його розвитку після суворої англійської зими. Він дійсно всіх знищив. Спробуйте подивитися за його грою. Під час матчу він чудово контролює м'яч, розстається з ними саме тоді, коли потрібно, та відчуває момент. І, звісно, він не залишився непоміченим іншими клубами. Причому це співпало з новою ерою, що розпочав ПСЖ на початку сезону 22-23. Трансфер вартістю 40 мільйонів євро став першим знаковим підписанням цієї епохи, яка мала на меті закупівлю та розвиток молодих талантів. Попит на Вітінью був високим, ПСЖ випередив у боротьбі за нього Манчестер Юнайтед. Сам гравець був сповнений оптимізму, заявивши при підписанні контракту: «На мене чекає великий виклик, і я не можу дочекатися, щоб почати». Він прибув до Парижа, щоб стати частиною революції, але натомість опинився в епіцентрі бурі. Тиск на молодого португальця був колосальним, і незабаром він вилився у публічні скандали. Згідно з повідомленнями авторитетного французького видання «Лекіп», на початку 23-го року на тренуванні стався конфлікт між Вітіньєю та Мессі. Аргентинська легенда нібито вигукнув: «Ти не просто погано граєш, ти мені шкодиш. Ти мені шкодиш. Ти мені шкодиш. Ти мені шкодиш». До цього додалося розчарування Неймара під час матчу проти Монако. Повідомлялося, що бразилець на полі відкрито висловлював невдоволення партнером за те, що той не віддавав йому передачі у потрібні зони. Тактично Вітінья також опинився в пастці системи, створеної для інших. У зону, що він мав контролювати як десятка, постійно опускалися Мессі та Неймар, забираючи простір. Також у той час, як нападники були звільнені від оборонної роботи, на пару центральних півзахисників зазвичай Вітінью та Марко Верратті лягав неймовірний обсяг чорнової роботи. Вони мали покривати величезні зони, що робило команду вразливою. Таким чином, Вітінья був змушений обслуговувати забаганки зірок в рамках системи, що склалася.
В той час він точно не був серцем чи мозком команди та значно програвав тому ж Верратті в кількості корисних дій. Кінець сезону 22-23 приніс тектонічні зсуви. Месі, Неймар та тренер Галтьє пішли. Прихід Луїса Енріке став для Вітіньї шансом, шансом, за який він мусив вхопитися. Тренер побачив у Вітіньї не проблему, а рішення. Він назвав його ідеальним півзахисником для такого наставника, як він. Іспанський фахівець побудував нову команду навколо принципів, які ідеально пасували до сильних сторін Вітіньї. Сам гравець описував нові принципи так: сьогодні шостий номер може бути восьмим, восьмий може бути десятим. Ми всі знаємо, що робити, незалежно від позиції на полі. Такий майже тотальний футбол зробив ПСЖ тактично різноманітним. Другим важливим принципом стало те, що тренер пояснив нападникам, що їхній обов'язок захищатися. Якщо ти не повертаєшся в оборону, твоє місце займе інший гравець, розповідав Вітінья. Так португалець став новим диригентом команди. Вітінья перетворився на те, що аналітики називають глибинним плеймейкером, тихим маніпулятором темпу та простору. Причому по ходу гри він може змінювати свою позицію, з опорної зони підніматися вище, розбиваючи лінії супротивника, а його стійкість до пресингу є однією з найбільших в Європі. Так, в першому сезоні Енріке він мав 96% вдалих дій під пресингом в Лізі чемпіонів. Сезон, що ось-ось закінчився, став для нього значущим. Вітінья перетворився з глибинного плеймейкера на того, хто також допомагає команді у фінальній третині. У травні 25-го року, підбиваючи підсумки феноменального сезону, тренер, не вагаючись, заявить: «Вітінья був для мене без сумніву гравцем сезону. Він винятковий». Обіцянка або ж самопророцтво здійснилося. Вітінья став переможцем Ліги чемпіонів, тріумфатором Ліги націй, серцем та мотором найсильнішої команди світу.